Так, значить, друзі, подивіться, яке у нас надходження. Новиночка 2.4 Sonata, 15 рік, не таксішна. Купувалась в Америці для себе. Вдягнута в гарну зимову гуму. Оригінальні диски, чорні, класні, червоний колір, подивіться. Дуже класний автомобіль по кузову. Значить, у нас пару фарбованих елементів. По Америці було пошкодження в цю сторону. Повністю зазори всі чітко зробили абсолютно. Ніякого критику. Після хімчистки, після полірування. Значить, по комплектації білий салончик, шкіра. Тут текстиль. Автомобіль в абсолютно в гарному стані, текстильний салон без питань. В автомобілі не курили, 4 склопідйомничка. Значить, у нас круїзи, 106 тисяч миль пробігу, встановлений екранчик, така ручечка, автоматична коробка, кондиціонер, клімат, все присутнє. Значить, задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів. Так виглядає ззаду. Дуже класний автомобіль. Саме головне, мотор сухий, зроблено ТО повністю. Тобто даний автомобіль не потребує ніяких вкладень. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, без проблем працює доставка по всій Україні. Можливість дистанційної перевірки на СТО на будь-якому, так, також можемо перевірити на нашій станції. Без проблем. Кільцева 60, місто Львів, приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк» на зв'язку.